У церкву, коли Бог мене знайшов в Хмельницькій області. Це Нетішинська атомна електростанція. Знаєте, був період певний. І потім сталося так, що моя дружина з Кременця Тернопільської області. І ось в 2007 році ми переїхали на Кременеччину. Так от, саме цікаве те, що до 20, напевно, 2 років фактично я в сім'ї розмовляв тільки російською мовою. Чому? Тому що тато російськомовний, ніколи не вчив, він не намагався навіть вивчити українську мову, хоча розумів, моя бабця, мої тітки, всі говорили на російській. Мама українською, але в сім'ї, зрозуміло, тільки російською говорили. Родина по татові з Калуги. І якщо взяти так, зараз це не популярна, знаєте, така тема, тому що, ну, десь частково в тебе є якесь там російське коріння. Але з другої сторони, в мене друга сторона – це мамина, і мамина сторона – це Сищуки, такі справді українці, фамілія українська, Сищук, знаєте. І от, напевно, оцей такий певний мікс, він давав своє знати. Коли я прийняв Ісуса Христа, вже почув Ісуса Христа, хотів спілкуватися зі своїми друзями, розповідати їм про Ісуса Христа. Але знаєте, яка проблема була? Суржика. На Рівенщині, якби ви поїхали десь років 10 назад, ви почули б, як багато людей говорять на суржику. Дуже серйозний суржик. Там і російський, і український, там майже білоруська якась мова була. Знаєте, я почав вчити українську мову. І от зараз, якщо ви чуєте, я розмовляю українською мовою, я стараюся доносити слово російською мовою, і насправді вже деякі люди, коли зустрічаєшся, не вірять, що я колись міг розмовляти російською. Хоча до сих пір, коли починаю розмовляти, кажуть, ми не знали, що ти так розмовляєш російською. Да. Взагалі, от мені цікава тема, сьогодні ми кажемо, Христос воскрес. Що ми відповідаємо? Але знаєте, дивно те, що колись в вашому віці, я не знаю, може ви зі мною погодитесь чи ні, я переживав одну особливу річ. Коли приходила Пасха, і люди ходили, віталися, казали, Христос воскрес, ну я, як зрозуміло, воістину воскрес, міг сам ще там піти, сказати, Христос воскрес. Але завжди в мене була одна думка, якщо Христос помер, потім воскрес, але потім все рівно ж помер. Ну, ніхто ж вічно не живе. У мене не було бекграунда віруючого, знаєте, коли мені батьки, можливо, чи хтось розповідав там про те, що там відбувалося, як біблійні історії. А взагалі я, як людина думаюча, я думав, ну слухай, ну добре, напевно, це якесь було чудо. Цей чоловік, який жив, він був воскресший. От зараз його всі кажуть, от особливо, він воскрес, але, напевно, пройшов якийсь певний час, і він помер.
На цьому всі знання про Пасху і Воскресіння Христове у мене закінчувались. Я не знаю, як у вас зараз знання про Христову Пасху, про Воскресіння Христове. Я не знаю, на якому рівні. Напевно, ви набагато-набагато пішли вперед того, що я колись знав. Але я хочу сказати, що дуже часто ми недооцінюємо багато речей, які записані в Біблії, які перегукуються з багатьма питаннями, які ми зараз переживаємо в сьогоденні. От сьогодні, на даний момент, є багато речей, які відгукуються не тільки 2000 років назад, а набагато і пізніше в історії, але які можуть бути уроком для нас. Скажіть для мене, от ви молоді люди, думаючи, читаючи інтернет, дивитесь TikTok, багато інформації в голову вбираєте. Яка у вас асоціація, коли люди говорять «народ Божий»? З ким вам асоціюється ця фраза? Народ Божий. З бабушками, хтось на небі. Але знаєте, дехто асоціює це з єврейським народом. Да? Народ Божий. Чули таке? Євреї, да? Народ Божий. Да? І от здається, ну да, от народ Божий, він, напевно, щось таке має особливе в собі. Але коли ми зараз дивимося на ту ситуацію, яка в нас в країні, нас бомблять. І Тернопіль отримав, і Кременець отримав своє, знаєте, в свій час. І тому, коли ми дивимося на це все і думаємо, ну, яка несправедливість. Недавно по Ізраїлю випустили більше 500 ракет. І було збито скільки, хто знає? Всі, 99% було збито. А хто збив? Частина Ізраїль, але більшу частину це Великобританія, Америка, літаки, які вийшли на перехоплення і це все знищили. І в мене питання, слухай, а чому так? Україну бомблять, Україна страждає, а євреї, от сталося так, а їх захищають. І знаєте, я для себе задав запитання. Віктор, а якщо Біблія говорить, що це народ Божий, Бог буде свій народ захищати? В Біблії не написано, що українці народ Божий. Да? В Біблії написано, що євреї народ Божий. І Бог обіцяв їм і сказав, що буде захищати і турбуватися про них, і буде все робити для того, щоб їм жилося добре на землі. І знаєте, коли ми дивимося на всі ці події, я ловлю себе на думці. Слухай, та як добре бути народом Божим. Хоча ти переживаєш якісь проблеми, якісь стреси, якісь події в твоєму житті, але в кінці кінців Бог, який створив весь світ, Він називає тебе своїм народом і захищає.
Але коли я читаю Слово Боже, знаєте, і ви сьогодні збираєтесь тут, є християни між вами, знаєте, що відбувається? Відбувається особлива дія. Написано, що колись не народ, а тепер народ. Бог називає церкву Христову, людей, які прийняли Ісуса Христа сьогодні, Він починає нас називати народом Божим. Отже, між тим, як називає Бог євреїв народом своїм, так і нас називає народом своїм, можна поставити рівне. Я хочу сказати, друзі, що Бог особливо діє в народі своїм. Якщо говорити український народ, він не народ Божий, тому що багато є безбожників, багато людей, які не знають Христа, які ще, дасть Бог, прийдуть до Христа. Але якщо взяти євреїв, це нація в великій мірі народ Божий. Вони можуть чинити невірно, точно. І ми можемо чинити невірно. Ми можемо помилятися, і вони помиляються, але Бог незмінний. Я хочу сьогодні почитати вам одну історію і порозважати, провести паралелі між народом Божим, який був багато-багато років під охороною Божою, був введений Богом, і нами з вами сьогодні, як церквою Божою. Ми можемо подивитися в ракурсі Слова Божого, як взагалі спрацювало, що стільки часу Бог веде цей народ, благословляє і терпить. У мене зараз перше запитання до вас. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, скільки зараз євреїв от на 24 рік проживає на території Ізраїля? Як ви думаєте? От хто знає, ви читаєте, щось чуєте?
7 мільйонів.
Теорія 7 мільйонів. Будь ласка, ще. Ну, ті, хто знає, чув, да.
Загальна кількість
Загальна кількість євреїв, які проживають зараз на території Ізраїля.
30%
Ні, маю на увазі кількість. Скільки? 3, да? Ну, так, знаєте, різні, я буду казати, да? На даний момент, на 24 рік, статистика говорить, що на території Ізраїля проживає 9 мільйонів 229 тисяч 916 євреїв. Це офіційно зареєстровано на території Ізраїля. Але скажіть мені цікаве запитання таке. Є таке процентне відношення чоловіків і жінок. Як ви думаєте, в процентному відношенні чоловіків і жінок скільки?
Ну там в них ідеально ось ця піраміда. Я дивився, в них ідеально і чоловіків, і жінок порівну, все дуже класно.
Угу. Чудово, чудово. Бачите, чоловік дивиться і цікавиться, і це дуже важливо. Насправді є чоловіків 4 мільйона 607 тисяч 450 чоловіків, а жінок 4 мільйона 622 тисячі 466 жінок. Фактично 50 на 50. А скажіть, який середній вік у цього такого старого народу, от такого, знаєте, вкоріненого в історії? Як ви думаєте, який середній вік?
53.
Середній.
Середній вік, да, Данік, це, звісно, глибоко. Да, я нічого не кажу. Насправді, середній вік єврейського народу зараз, на 24 рік, 30 років. Середній вік от тих людей, які проживають там, тобто є трошки старші, є молодші, але середній вік 30 років.
Це висока рождаємість чи швидко вмирають?
Я думаю, що навпаки, я вам хочу сказати, що кожен рік прогрес наповнення єврейського, якщо ви подивитеся, от згадувалося 7 мільйонів, це було буквально не так давно, 2 роки назад, а зараз 9 мільйонів, прогресує. Частина приїжджає молодих людей в Ізраїль, народжуваність досить велика, люди народжують і розвивається сама держава. ВВП на душу населення, якби ви хотіли, це 40 тисяч на одну людину. Тобто нам про це тільки мріяти. Знаєте, я просто до чого веду. Коли ми говоримо про ізраїльський народ, ми говоримо про те, що насправді Бог його благословляє. При всіх гоніннях, при всіх війнах, які відбувалися, при всіх наступах на нього всього арабського світу, в війнах, в яких він переміг, він завжди був особливим. Бог робив чудеса там особливі. Навіть єгиптяни, які воювали проти євреїв, якщо ви можете знайти в інтернеті, подивіться документальні факти, коли самі військові, які протистоять Ізраїлю, які проти Ізраїля, свідкували про те, що на стороні Ізраїля ангели воювали. Вони бачили їх, вони лякалися їх, вони відступали від них. Це були особливі дії, які Бог творив своїм народом. І це не байки, це не казки, це те, що відбувалося не так давно. Шестиденна війна і всі ті події, які відбувалися тоді. Але я зараз хочу провести оцю паралель з нами, от з Церквою Божою. Вихід, 33 розділ, він описує особливу подію, яка відбувалася в єврейському народі. Євреї були певний час під владою Єгипту. Мойсей їх вивів, Бог їх допустив, Мойсей 400 років вони були під владою, він виходить і вони йдуть в край, який Бог їм обіцяв. І от тут написані такі слова. З першого вірша я буду читати. Потім Господь сказав Мойсеєві: «Іди, вирушай звідси, ти сам і твій народ, який ти вивів з єгипетської землі, до краю, про який я присягнув Авраамові, Ісакові та Якові, кажучи, вашим нащадкам дам його. Я ж пошлю ангела перед тобою і вижену ханаанця, аморейця, хетейця, пірізейця, гівійця, євусейця. І ти війдеш в край, що тече молоком і медом». Дивіться, що особливе Бог говорить до Мойсея. Знаєте що?
Він каже, слухай, я пошлю перед тобою ангела, який буде гнати всіх ворогів твоїх. Я буду турбуватися про тебе, щоб ти дійшов до тої цілі, яку я тобі поставив. Мало того, я тобі описую, яка це ціль. Це край, в якому буде молоко і мед. Знаєте, чому тут написано молоко і мед? Дуже багато хто каже, ну, насправді для того, щоб вижити людині, потрібен в першу чергу що? Хліб. Але коли тут описано, що це молоко і мед, це означає, що Бог дає особливу благодать, особливий такий, знаєте, привілей, що ти вже не просто будеш виживати, ти будеш насолоджуватися цим життям. Для того, щоб мати молоко, потрібно було б такі природні ресурси, щоб могла худоба на них пастися. Це багато води. <clears throat> Друге, що там говориться, мед. На той час в світі мед – це була диковинка, не так багато меду. Це зараз ми розводимо бджіл, там маємо вулики, а на той час цього всього не було. І Бог говорить, що я тебе поселю в певне місце, де тобі буде фактично дуже добре. Деякі дослідники говорять, що ще їм говорять про мед, це як про смокви. Якщо б ви були в Ізраїлі, хто з вас був в Ізраїлі? Був хтось в Ізраїлі, ні? Один був. І от період, коли смокви починають давати плоди, вони на сонці розтоплюються, і з смокв з дерев, да, прямо тече як мед. Ти береш, воно як солодке, воно стікає з дерев, прямо дерева течуть медом. І коли ми говоримо якраз про історію ізраїльського народу, ми говоримо про дві речі. Перше, Бог каже, я пошлю перед тобою ангела, який буде турбуватися, щоб ти прийшов туди, куди я обіцяв тобі. І друге, я тебе веду в те місце, де справді тобі буде добре і комфортно. Що ж далі написано? Але потім Бог говорить одну річ. Я ж не йтиму з тобою, бо ти є народом твердошиїм, аби мені не знищити тебе по дорозі. <clears throat> Дивіться, що відбувається. Бог каже, я пошлю ангела, буду робити особливі діла перед тобою, буду тебе звільняти, веду тебе в те місце, яке потрібно для тебе, тобі буде класно, але з тобою не піду. Чому? Тому що ти впертий, ти твердошиїй, ти не хочеш слухати мене. Перед цією подією Мойсей був на горі, спілкувався з Богом, а люди, довго його не будучи, сказали, зробіть для Аарона, сказали, зроби для нас тельця з золота. І ми будемо поклонятись для нього і служити для нього. Бог говорить, перед цим я тебе вів, турбувався, я вивів тебе з рабства, я дав тобі все те, що тобі потрібно. Але ти відвертаєшся від мене, ти починаєш покладатися не на мене, звертатися своїми потребами не до мене, а починаєш якісь робити ідоли. Якщо провести З нами, друзі, з нашим часом, ми як народ Божий, як церква Божа. Ми хочемо бачити чудеса Божі? Та 100%. Як ми молимося? Боже, допоможи знайти мені чоловіка і дружину, з якими прожив би, і мені було б добре. Або, Господи, допоможи мені потрапити в навчальний заклад, щоб я вивчився і мені було добре. Я звертаюсь до нього і прошу в нього, щоб він турбувався про мене. Я хочу те, що він може дати. А в його руках все, друзі. Він створив цей світ. Він настільки потужний, що він може все. І от цей Бог каже для єврейського народу: окей, я тобі дам все, що тобі потрібно, тобі буде добре, ти собі дойдеш, все буде гаразд, туди, куди обіцяв, але я з тобою не піду. Бо ти от такий нехороший. Знаєте, коли я дивлюся зараз в наш час, я скажу так, що церква Божа, вона стала такою іждівенцем, який хоче від Бога те, що в нього є. От вона хоче всього того, що в Бога є. Турботу Божу, дію Божу, благословіння Божі, чудеса Божі, захист Божий. Коли ми дивимося зараз те, що відбувається в Україні, ми хочемо перемоги. Ми хочемо, щоб росіяни пішли з нашого краю. Ми хочемо, щоб війна закінчилася. Ми хочемо, щоб двері нашої країни відкрились. Ми могли куди хочемо їхати. До нас, щоб були поїздки. Ми хочемо, щоб те, що в Бога, належало і нам. І це ніби нормально. Але знаєте, один урок, який єврейський народ дає для нас. От реально єврейський народ через покоління, яке залишається народом Божим, вчить церкву сьогодення, вчить християнство сьогодення. І він каже так. Почувши такі сурові слова, народ засумував, так що ніхто не одягнув на себе жодних прикрас. Тому Господь промовив до Мойсея: повтори ізраїльтянам таке. Ви народ твердоший і впертий. Якби я хоч одну мить йшов посеред вас, то знищив би вас. Тому тепер зніміть із себе ваші прикраси, а я вже знатиму, що робити з вами. Тож познімали ізраїльтяни свої прикраси і наряди біля гори Хорив. І знаєте, що відбувається? Оцей народ, який чує, що Бог пошле ангела, цей народ, який чує про те, що Бог їх доведе куди потрібно, але вони чомусь засумували по тій причині, що Бог не піде з ними.
Я не знаю, чи вам було б сумно, що Бог не з вами, знаєте, коли Він дає все, що вам потрібно. Ну, насправді ми таке покоління, яке хоче, щоб просто нам було добре. Ми хочемо, щоб Бог давав нам все добре, що в нас є. А чи Він є біля нас, чи Його нема, нам це вже не так важливо. Але от євреї, от народ Божий, для них це було важливо. Вони опечалилися. Вони стали такими, які кажуть, слухай, ну це недобре. І от Мойсей в 13-му вірші починає говорити до Бога. А тепер прохаю, коли я дійсно знайшов милість у твоїх очах, тобто в Божих очах, що ти про мене так потурбувався, ти поставив мене на чолі цього народу, ти провів мене, то благаю, відкрий мені свої дороги, щоб я був переконаний, що дійсно знайшов милість в очах твоїх. І він каже особливу річ, знаєте яку? Май на увазі, що ці люди є твоїм народом. Бог каже жорстоковині, Бог каже, винищу вас. Бог незадоволений цим народом. А Мойсей каже, який він є, такий є, але чий народ? Божий, твій! Що ти хочеш, Боже? Я його вивів, я все зробив. Ти хочеш їх благословляти добре, але вони печать, це твій народ. Виходь з того, що це твій народ. Коли я дивлюся зараз на нас, як на церкву Божу, друзі, знаєте, і в нас є проблеми, і в нас є духовні спади, і в нас є, знаєте, якісь непорозуміння, але так чи інакше церква Божа є народом Божим. І це факт. І Бог каже для нас, що ми народ Його. І далі говорить Мойсей. Мойсей же сказав йому, якщо ти сам не підеш, то й не виводь нас звідси. Як же іначе стане відомо, що я і твій народ дійсно знайшли милість перед тобою, як не тим, що ти справді йтимеш разом з нами? Саме цим я і твій народ будемо відрізнятися від усякого іншого народу, який є на поверхні землі. Дивіться, що євреї говорять. Вони мають оцю мудрість, яку Бог дав їм в поколіннях. Вони кажуть, те, що ти нам дасиш, і ангела, і потурбуєшся про нас, і ми будемо благословені тобою, і війдемо в той край, де нам буде комфортно, але якщо тебе не буде з нами, нам це не потрібно. Бог сьогодні до церкви Божої каже, слухайте, ви думаєте, проживете життя, коли Бог буде робити просто в вашій середовищі, вашому особливі дії? Так ви не зможете тягатися з цим світом.
Ми хочемо робити благодійність, допомагати волонтерською допомогою на фронт. Ми хочемо робити багато речей в цьому світі, щоб бути добрими. Але насправді, коли ми дивимося на організації в цьому світі, які займаються благодійністю, волонтерською діяльністю, багато-багато речей, які допомагають сиротам, ще комусь, ми з ними не можемо потягатися насправді. Тому що люди об'єднуються для того, щоб робити якісь речі. І на противагу ми з вами не спроможні це зробити, тому що не вистачає ресурсів, не вистачає того чи іншого. І знаєте, сама головна річ всьому цьому. Для того, щоб відрізнятися, написано, від всіх, нам потрібно, щоб був з нами хто? Бог. Щоб не Боже було з нами, не те, що Він може дати для вас сьогодні. Класний телефон, гарне навчання, добру роботу, чоловіка, дружину в майбутньому, дітей. Саме головне, що для вас потрібно і для мене потрібно, щоб Бог був зі мною. Одна історія. Один чоловік, який мав сітку дитячих магазинів, супермаркетів з іграшками, вирішив зробити таку благодійну річ. Він запросив малозабезпечених дітей, сімей малозабезпечених дітей і деяких сиріт для того, щоб зробити для них такий подарунок. І сказав: я даю для вас 20 хвилин, і ви можете пробігти по всьому супермаркету і вибрати будь-яку іграшку, будь-що, що в цьому магазині є, ви можете забрати з собою, і це буде для вас безкоштовно. Знаєте, всі стали, налаштували годинники, стоять маса дітей, все це, знаєте, дійство знімається на камеру. Дали дзвінок, діти побігли, а один хлопчик підійшов і схопив цього чоловіка за ногу. Став і тримає. Він каже: чого ти стоїш? Біжи, зараз інші заберуть і ти не встигнеш. А він каже: я вже все знайшов. Цей хлопчик зрозумів основну істину. Йому важливо не те, що в цьому магазині, а хто власник цього магазину. Дуже часто, друзі, ми хочемо багато речей від Бога, але не хочемо самого Бога. Ми не хочемо до Нього молитися, ми не хочемо з Ним спілкуватися, ми не хочемо викривати Йому оті таємні речі, які є в нашому серці, переживання, біль. Ми не хочемо з Ним ділитися тим добрим, що в нас є, тим таємним. Він знає все, друзі, але Він хоче, щоб ми з Ним спілкувались, щоб ми були з Ним, а Він з нами.
На даний момент церква Божа, вона може бути двох типів. Церква, яка дійова, яка використовує все, що робить Бог, і церква, яка має Бога. Я би хотів, щоб ви, друзі, тут, на цьому місці, були тими людьми, які мають Бога. Тому що від цього залежить не тільки те, що ви будете мати, а насправді, де ви будете в вічності. Тому що коли ви будете з Богом, а Він, написано, воскрес, і воскреснуть і Його, ви будете в Царстві Божому. Але якщо ви відкинете Бога, а ви будете тими людьми, які просто хочуть покористуватися Божим, повірте, написано в Біблії, хто бажає Бога тільки в цьому житті, то і що? Найнещасніший з всіх людей. Якщо ти не думаєш про вічність, а ми рано чи пізно перейдемо з цього світу в інше життя, в той світ, де Бог приготував. І там буде і пекло, і рай. І це реальність. Хтось вірить, хтось не вірить, але факт залишається фактом. Якщо ти будеш з Богом вже тут, в житті, Він тебе там прийме до себе. Ми сьогодні живемо в такий час, коли маса інформації нам запудрює голову. Але, друзі, насправді, Бог говорить через віка. І Господь сказав Мойсеєві: я зроблю тобі за цим словом, яке ти сказав, бо ти знайшов милість в очах моїх. Я знаю тебе на ім'я. Бог знає кожного з вас на ім'я, друзі. От кожного знає. І Він бачить ваше серце, Він бачить ваші думки, Він бачить ваші стремління, Він знає про вас все. Але питання, чи хочете ви знати про Нього? Чи хочете ви бути з Ним? Чи хочете ви, щоб Він присутній був у вашому житті? Це сьогодні питання до вас. Якщо тут, на цьому місці, є люди, які розуміють, що рано чи пізно прийдеться вмирати. Ніхто тут не залишиться на землі. І ви вибираєте слідувати з Ісусом Христом, повірте, це ваш правильний вибір. Якщо ви думаєте, що ай, не сьогодні, завтра, післязавтра, якогось третього дня я вирішу це питання, не обманюйтесь, тому що дні насправді лукаві, вони такі обманчиві. Сьогодні ти тут, а завтра тебе вже нема, ти перейшов в інший світ. Тим більше, коли зараз відбуваються ці речі в нашій країні, це війна. І ти вибираєш бути з Богом чи бути тим, хто має щось від Бога. Ти можеш прожити життя, отримуючи щось від Бога, приходячи в церкву, спілкуючись з віруючими людьми, насолоджуючись життям, але ти можеш мати набагато більше, коли ти отримаєш самого Бога. Як це зробити? Потрібно стати перед Богом і сказати: Господи, прости. Прости, жив без Тебе, не знав Тебе, жив без Тебе.
Прости і прийди в моє життя. Війди в мене і зроби мене своєю дитиною, щоб ти став моїм Богом, а я став твоєю дитиною. Якщо тут є такі люди, які готові сьогодні зробити цей крок, Бог, знаєте, не нав'язує себе. От що саме особливе в нашому Бозі, Бог не нав'язує себе, не заставляє, щоб люди йшли, але Він пропонує. Євангелія – це добра вістка. Він каже, в тебе є шанс сьогодні позбутися ярма пекла. В тебе є сьогодні шанс примиритися зі мною, війти в мою присутність. Написано, і ніхто не вихопить тебе з руки Божої. Хай Бог дасть вам мудрість сьогодні зробити цей крок, сказати для Бога: Господи, прости, і попросити, щоб Він війшов в ваше життя. Ми зараз будемо молитися, і якщо хтось відчуває, що от Бог сьогодні говорить до вас, от, знаєте, десь там всередині Він говорить, сьогодні твій день, сьогодні день твого покаяння. Ти можеш зробити це, вийшовши вперед або піднявши руку, сказати: Господи, прости. Ми побачимо, ми підтримуємо, ми скажемо для Бога, щоб Він благословив тебе і повів тебе по цьому життю. Але це рішення тільки твоє. Ніхто тебе не заставить і ніхто тебе не може переконати, як тільки ти сам. Хай Бог благословить всіх інших, хто вже прийняв Ісуса Христа. Справді, шукайте не Божого в першу чергу, а шукайте Бога. Амінь? Амінь. Давайте помолимося. І справді, якщо хтось відчуває поклик Духа Святого, хтось відчуває, що Бог кличе і каже, стань моєю дитиною. Будь ласка, ви можете вийти сюди або підняти руку, і ми підтримуємо вас в вашій молитві і попросимо Божого благословення на ваше життя. Помолимося.